Так як все-таки росте горох? Здається, це таке поширення рослина, але ж дійсно, багато початківці-городники не знають відповіді на це питання, як же все-таки росте цей знайомий з дитинства овоч. Спробуємо розібратися. Основи вирощування гороху. Напевно, кожна людина любить горох. Звичайно, гороховою кашею не всякого порадуєш, але консервований зелений горошок – просто смакота, без якого не обходиться святковий салат. А дітки, як вони люблять свіженький стручковий горошок, для кількох маленьких людей з'їсти невелику плантацію не складе великої і тривалої праці. Так як же виростити горох на своїй присадибній ділянці? Горох відноситься до сімейства бобових. Це однорічна самозапильна зелена істота, витка рослина, висота якого може перевищувати двісті сантиметрів вздовж його стебла і вусики, що допомагають горошку чіплятися за опору. Ще тисячі років тому його застосовували в їжу. Вирощування гороху має на увазі цукрові і кормові види. Цукровий сорт використовується для консервування, має кращі смакові якості і зерна більшого розміру, звичайно, в залежності від сорту. Кормові сорти призначені для годування тварин, вирощуються великими площами і більш невибагливі у догляді, мають не так яскраво виражений солодкий смак, горошинки невеликого розміру. Вирощування бобових дуже цінно за свої здібності вирощування в якості сидератів. Його коріння можуть накопичувати знаходиться в навколишньому середовищі азот і збагачувати їм ґрунт. Тому після посадок гороху добре ростуть практично всі культури. Описуваний вид відноситься до холодостійких, адже насіння можуть почати проростати вже при чотири-шість градусах тепла, і навіть якщо будуть заморозки до чотирьох градусів, то молодим рослинки це не зашкодить. Завдяки цьому висівати насіння можна вже ранньою весною, починаючи з п'ятнадцять-двадцять квітня, причому якщо ви маєте скоростиглі сорти, садити горох їх можна кілька разів, аж до початку липня. Горошок любить багато світла, тому при виборі грядки затінені місця не підійдуть. Дуже невимогливий до ґрунту, але з пухкої збагаченої землі урожай ви зберете більше і крупніше. Грядка також не повинна бути перенасичена добривами, інакше всі речовини спровокують бурхливе зростання бадилля, а стручки будуть рідкісними і дрібними добре. Якщо в ґрунті буде багато калійних і фосфорних добрив, а кислотність землі буде низькою, з осені в грядку, в землю на ділянці можна внести порцію перепрілого гною компосту, і тоді до весни в ґрунті будуть готові всі потрібні для багатого плодоношення речовини. Посадка гороху висівати в ґрунт можна як і сухі, так і пророслі насіння. Головне – Період проростання забезпечити маленьким рослинки рясний полив. Якщо ви сієте непророслі зернятка, то бажано це зробити на кілька днів раніше, ніж замочення насіння. Для замочування насіння їх загортають логу тканину, кладуть на блюдце і трохи заливають водою. Воду міняють щодня. При перших прокльовуваннях можна висаджувати паростки в землю. Не забудьте рясно пролити борозенки, щоб набряклі зернятка потрапили в також вологе середовище. Такий рівень вологості потрібно підтримувати протягом усього періоду зростання маленького горошку, інакше проклюнулися паростки можуть просто засохнути. Є такий спосіб підготовки насіння, при якому визначають схожих і одночасно видаляють хворі зернятка. Для цього в один води додають тридцять солі і занурюють туди насіння. Спливли зернятка видаляють, що осіли на дно промивають від солі, підсушують до початкового стану і висаджують. Посадку виробляють в борозенки глибиною чотири-п'ять сантиметрів. Якщо ґрунту важкі, то садити можна не так глибоко. два-три сантиметри відстань між борозенками тридцять сантиметрів, в ряду шість-вісім сантиметрів можна посадити насіння і по двострочною схемою. Для цього роблять дві борозенки на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а потім роблять проміжок в п'ятдесят сантиметрів для легкого збору стручків. Догляд за рослинами. Технологія обробітку гороху не доставить особливих труднощів, як і всі городні культури. Необхідно поливати, рихлити, удобрювати і вчасно збирати. Важливо, коли з'являться перші паростки. Накрити грядку від птахів – це можна зробити або сіткою, або тонким акрилом після рясних дев'ять десять на один км поливів ґрунт необхідно рихлити для забезпечення достатнього доступу повітря, а для зменшення випаровування вологи ґрунт між борозенками потрібно замульчувати. Горошок добре відгукнеться на підгортання, яке краще проводити після поливу. Для молодих сіянців обов'язково потрібно використовувати підпірки, інакше стебла можуть зламатися і сплутатися. Для цього відразу після посадки або коли з'являться перші сходи потрібно встановити підпірні елементи, які поставити ви залежить від наявності у вас матеріалу і вигадки. Є варіант, в якому у країв борозни вбивають по кілочку. До цих кілків прикріплюють сітку, можна з рідкісними гратами один нуль один нуль см, можна також часто поставити палички уздовж борозенок з горошком. Головне, щоб вусикам рослин було за що чіплятися. Цвітіння в залежності від сорту відбувається через тридцять-п'ятдесят днів після сходів, а приблизно через місяць можна починати збирати плоди, причому збір дозрілих стручків буде стимулювати зростання нових горошків. В такому випадку збирати дари можна через два-три дня. Збори розрізняються для різної заготівлі їжі. Свіже вживання, консервація, заморозка. Якщо ж ви хочете отримати визріле насіння, то потрібно дочекатися дозрівання нижніх стручків. Поле цього рослина повністю зрізається під корінь і поміщається на дозрівання в несонячне провітрюване приміщення.
Так можна отримати насіння для наступного року, але пам'ятайте, що схожість зберігається тільки протягом два-три років. Після збирання бадилля може використовуватися для закладки в компост, а коріння послужить відмінним добривом для наступних культур. Ґрунт наступний рік вийде з хорошою структурою, насиченою потрібними речовинами, але пам'ятайте, що на цій же грядці бобові можна садити тільки після п'яти років, інакше є ризик розвитку хвороб, можна використовувати бобові в якості сидератів. Для цього сухе насіння сіють у другій половині літа на грядці з уже прибраними культурами. Витримувати посадку по лініях не потрібно, головне – закласти сухе насіння в землю, щоб не склювали птиці. Після появи сходів зростання стручків не потрібен, їх можна відразу перекопати і закрити в землю. Молоді рослинки збагатять ґрунт потрібними мікроелементами і послужать хорошим добривом для наступних культур. Хвороби рослини. Найпоширенішою, на думку городників, хворобою для даного виду є листовійка або горохова плодожерка. Це маленька гусениця, яка зимує в ґрунті, метелик вилітає якраз в період рясного цвітіння і відкладає яйця на стеблах і листках рослин. Гусениці з'являються і з'їдають горошини. Таким чином, ваш багатий урожай може бути зведений до нуля. Для боротьби можна застосовувати хімічні препарати на основі лямбда, цигалотрина, тільки застосування цього засобу повинно проводитися до формування плодів, інакше хімікат може потрапити через урожай в їжу. Складність полягає в тому, що на етапі обробки метелики ще не відклали яйця, і оприскування не дасть потрібного результату. З народних засобів можна використовувати подвійне оприскування настоями листя кульбаби або цибулиння. Дієвим також можуть бути настої томатної бадилля або часнику. Бадилля потрібно приблизно три на відро води, а часнику – двадцять. Подрібнені компоненти заливають водою і настоюють добу. Після оприскують рослини, причому обидва типи настою, томатний і часниковий, допомагають в боротьбі із таким шкідником, як горохова попелиця. Також горошок часто піддається такому захворюванню, як борошниста роса. Воно починається від надмірної вологості і загущеності посівів. Від такого захворювання можна оприскати посадки настоєм осоту. На триста листочків знадобиться відро води. Після цього обробляють грядку двічі з тижневою перервою. Для боротьби з основними поширеними захворюваннями рекомендують витримувати перерву в посадці не менше п'яти років на одному місці. Також необхідно добре видаляти залишки рослин після збору врожаю або ретельно їх закопувати, а пошкоджені хворобами стебла краще спалювати. Бажано дотримуватися термінів посіву, щоб плоди змогли сформуватися до початку рясних зволожень повітря або численного вильоту комах. Вирощування гороху будинку. Не у всіх є можливість мати дачу або проводити на ній все літо. Як виростити солодкий горох в домашніх умовах, в ящиках на балконах і лоджіях. Спочатку потрібно визначитися з сортом вирощування.
Цукрові, мають солодкий смак, тому вони більш поширені, лущильні ж сорти більш невибагливі в догляді. Технологія обробітку гороху в домашніх узняється від городньої. Потрібно підготувати родючий ґрунт для посадки і контейнери або дерев'яні шухлядки, в яких будуть виростати домашні боби. Добре, якщо в землі буде щось розпушують солома, тирса або перегній, це забезпечить кращий доступ повітря до коріння майбутніх саджанців, як і для городніх насіння. Домашні сіянці можна замочити або посіяти сухими, ґрунт повинна бути добре зволожена і полив повинен проводитися частий і рясний. Найкраще спочатку посадити розсаду будинку в теплому приміщенні, а потім, з настанням теплих днів можна висадити розсадження на балкон або лоджію. Для більш комфортного зростання у домашніх умовах потрібно садити насіння ближче один до одного через дефіцит посадкового місця, відстань між насінням один-два сантиметри між рядами, три-п'ять сантиметрів закладення посадок на глибину два-три сантиметри. Після проростання саджанців пересаджуємо розсаду на лоджію або балкон. З відстані між рядами двадцять сантиметрів ряду п'ять-вісім сантиметрів. Молоді посіви потрібно рясно полити. Коли горошки досягнуть у висоту приблизно двадцять сантиметрів, потрібно встановити сітку або палички, за які вусики будуть чіплятися і не дадуть зламатися стеблах. Своєчасний полив, розпушування і сонячне місце розташування – ось правила, дотримання яких забезпечить вас урожаєм, навіть не виходячи з дому. Застосування підгодівлі збільшить ймовірність задовільного плодоношення. Це перш за все калійно-фосфорні добрива і добрива з вмістом міді, що дозволяють убезпечити ваші зелені створення від хвороб. Плодоношення настає приблизно через тридцять днів від початку цвітіння. Прибирати стиглі стручки необхідно часто, практично кожен день, краще це робити в ранкові години. Із одного стебла в домашніх умовах можна знімати по півкіло стиглих бобів. Отже, посадка гороху як в дачних умовах, так і на балконах або лоджіях. Досить нетрудомісткий процес, як і в догляді за будь-якими культурами, головне знати правила обробітку і їх дотримуватися.